Всіх вітаю, мої любі! Я Лілія, таролог з Запоріжжя. Працюю вже, скільки йде війна, стільки я і працюю в публічному полі в Ютубі. Сьогодні у нас одинадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я сьогодні буду робити розклад на Запорізький напрямок, квітень, травень, стан З С У та стан військ Р Ф на Запорізькому напрямку. На Запорізькому напрямку, то, що касається наших Збройних сил, я бачу, що тут буде ситуація дуже тяжка. Дуже буде масована атака. Буде дуже багато сили. Щас я гляну, що це таке. Наші хлопці вибивають зброю е, у ворога, але не дуже то їм вдається, йде поразка. Ось по дурню буде йти обнулятися якась ситуація. Що це таке? Угу. Люди, тут у нас, знаєте як, тут буде обнулятися наш захист. Ось, сила буде страшна йти, дурна сила піде на запорізький напрямок. Ми будемо сопротивлятися, будемо захищати. Дуже буде гаряче. Ось уже тут, бачите, будемо відходити. Буде, будемо віддавати позиції, я так розумію. Да, піде колесниця, колесо фортуни, імператор. Імператор для, заради збереження армії. Да, будемо відходити, люди. Ой, по чашам, п'ятірка. Туди трошки допомога, але її не вистачає. Так, скажіть мені, будь ласка, це буде, це буде Роботіно, селище Роботіно, наші Збройні сили в квітні місяці будуть відходити з селища Роботіно. В квітні буде ще йти боротьба. Ще будуть втримувати, як можуть. Як можуть, знаєте, як фос-, як фокусники. Як буде, будуть справи у військах Ерефії в квітні місяці? Давайте глянемо сам розклад. Так, іде організація, там дуже все чітко, ідуть виконавці. Це ж велике бажання. Вони кидають туди, от просто, це просто вогонь, в вогонь кидають людей. І це оце мелиться, оце колесо фортуни двигається, двигається, двигається. Але в них дуже багато людей. Так, вони йдуть. Ось припав дурень, продвіження.
Ой. Люди, у них гарні карти. У них гарні карти. Але все ж таки, от бачите, ось вони по цій лінії, ось вони продвигаються. По центру, центральна карта продвигаються. Е, все в них для того є. Дофіга вони обнуляються тут же, опять іде все накопичення у них людей дофіга. Але бачите, все ж таки по квітню місяцю ми будемо утримувати цю бойову ситуацію і вони ще будуть боротися. Але оце отут дуже вже воно близько, оце отут. Да, ось, пожалуйста, бачите? Все. Вони вже дивляться, куди далі йти. Що вони будуть надалі захоплювати. Вони вже квітні, в квітні будуть планувати, що вони далі будуть йти захоплювати. Це травень. Допомоги. Передасть. Нам не вистачає дуже цього. Я покладу на цю карту. Поразки йдуть, бачите? Поразки йдуть. Ну, от е, травень місяць, от іде остановка, бачите, іде зупинка, тому що йдуть втрати. Ну, воно закрито, бачите? Закрито, закривають ту допомогу для нас. Ні, немає допомоги, будемо боротися, битися своїми силами. Ну, ось десь наприкінці прийде допомога, але то таке, то таке капля сльози, сльози, знаєте, сльози, як ніщебродам. Буде якесь рішення, люди, тут серйозне. Все ж таки, скоріш всього, від Європи. Серйозне рішення. Мир. Нададуть, вирішать щось, надати нам. І ми будемо вибивати прям цю зброю. Знаєте, от будемо вибивати цю зброю. Я так розумію, що прийде на Запорізький напрямок в квітні місяці, о, в травні місяці якесь озброєння. Якесь озброєння прийде, і все ж таки ми там будемо далі вибивати то все. Але це теж не, не потужність, ні. Це опять хитрістю, опять о, такими якимись невеличкими ресурсами. Травень місяць, Запорізький напрямок, росіяни.
Так, росіянці на Запорізькому напрямку. По-перше, вони очікують чогось. Очікують поповнення, вони постійно його очікують. Але це якось ілюзорно вже йде у них. Не дуже то у них тут буде поповнення вже. Будуть у них якісь втрати. Ну і тут виходить, що вони будуть відводити трошки, приостановляться, будуть відходити. Багато в них тут загине. Що це за зірочка? Що це? Підтримка якась там їм з їхньої ІПСО інформації буде йти. Підтримка така, але ж вона, бачите, яка по дьяволу. Брехня. Брехня, будуть їм брехати. Ну і бачите, ось чому. Тут у них, дивіться, в травні місяці до росіян щось прилетить. По башні дуже прилетить щось. Вони будуть втрати мати і будуть відходити. І по трійки мечовій будуть, ну, мати таке. Так, тут щось буде, тут у них трапиться якась подія, їм щось харакірі. Ось вони теж останавлюються. Да, по отшельнику теж останавлюються і будуть думати, що далі робити. Я можу вам сказати, так, да, по весні у нас виходить ось така тяжка ситуація, і навіть будуть наші хлопці віддавати якісь частини землі.